Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти трішечки вам про своє в'язання в лютому, показати деякі покупочки і розповісти про плани на цей місяць і на найближче в'язаннячко. Мене взагалі розпирає в цьому місяці від ідей, від бажання в'язати, і хочу всім цим ділитися з вами. І от сьогодні співпало і бажання знімати, і час, і місце, тому поділюся з вами. Перший тиждень лютого я в'язала ковтинку на замовлення. Я вже її вчора відправила, і так якось все це швидко вийшло, що я не встигла її гарно засняти. Ну, трішечки вам покажу тут фрагментик, але там я одну петельку не до кінця спустила, і я вже це помітила перед тим, як відсилати, я її розпустила. Дещо вона так під час прання, ну, прийняла ту форму, але виглядає нормально і неозброєним оком цього не помітно. Напевно, якби я вам не сказала, ви би не помітили. От, і я дов'язала вже, ковтинку випрала, вона в мене сохла, і я вже дуже хотіла розпочати новий процес, але я подивилася, що та пряжа, яка в мене є, це мій розпущений білий джемпер, хто давно дивиться, я ще в минулому році хотіла його перев'язати, а тут я знайшла, що саме я хочу. Хотіла починати, але мені на нього не вистачало ще одної пряжі на підмот. От. Ще моя сестра двоюрідна попросила зв'язати для неї кардиганчик, і ми обрали пряжу в ярні. І я також давно вже хотіла собі також кардиганчик, такий на осінь або на весну, який буде носитися як верхній шар одягу. Тож ця пряжа була по дуже приємній ціні, тому я замовила і собі. І от коли я вже думала розпочинати той білий джемпер перев'язувати, я зрозуміла, що мені також треба на нього дозамовити пряжу. Я подзвонила в ярну, але й не дозвонилася. На сайті якось я не знайшла телефона, там був якийсь, ну, в Дніпрі, здається, відділенні, мені з Харкова перезванювали. От, тому я їм написала в емейлі, і вони мені додали. Якраз я в вихідний робила замовлення, а в понеділок вони очікували зі складу, тому мені все відправили одною посилочкою. Отже, поки я чекала цю пряжу, в мене був час подов'язувати якісь свої процеси. В мене, я порахувала, розпочатих 5 процесів. Досить багато. От. І я вирішила дов'язати чорну ковтиночку, таку, як я в'язала на замовлення, тільки в чорному кольорі. Тут небагато роботи, це один вечір я сіла і підняла петельки на рукав. Тут невеличкий такий окат в'яжеться рукава, піднімається тут 10 петельок, плюс 10 – 20, і потім додається, додається, поворотними рядочками в'яжеться, поки не зустрінуться, не зійдуться. От, а тепер вже просто в'язати по колу. Я тут в'яжу по одному, бо в мене, до речі, Один оцей єдиний моточок повний, і там ще є залишки від попередніх. На ту кофтинку, що я в'язала на замовлення, в мене якраз 100 грам пішло на два рукави, тобто одного мотка мені вистачило. Щоб не приєднуватися, от я вирішила з цього, з новенького почати, а тим я обв'яжу горловинку. Ну, але знов-таки поки відклала, бо це такий більш бавовна, більш літній процес. От, і пов'яжу його пізніше. Також мені прийшло натхнення дов'язувати лялечку. Я вчора дивилася дуже багато, натрапила на сукню на Фентезі МК сторінці в Інстаграм. Там є лялечка Валентинка чи Валентина, якось так, до Дня Святого Валентина, така гарнесенька. І там я зрозуміла просто принцип, як в'язати реглан гачком зверху, от, і просто по своїй ляльці вже зв'яжу. Тому це питання з тим її вбранням відпало, я почала в'язати далі голову. Там зовсім трішки я пров'язала, але вже вчора в мене боліли пальці і дуже тугенько в'яжеться. Потім, коли набивається наповнювачем, все рівно вже не так щільно і, ну, ця відстань між стовпчиками помітна, можливо, можна ще менший гачок брати, у мене двійка. Там немає особливо просувань, тому я вам не несу показати. І також я взялася за свій плед. Хто не бачив попереднє відео, плед я в'яжу за майстер-класом Іри, канал Професор Фесова. Це дволицьовий жакард, і в'яжеться він зі шкарпеткової ниточки з тонесенько, 400-420 метрів. На 100 грам спиці я використовую номер 2,5. І квадратиків треба близько 70 на плед. Це мій 21 квадратик, чи 22-й. От, я вже забула, до речі. Ось такий. Ні, напевно, що 21-й. Схемки там є різні. От, цей такий в мене, бачите, я хотіла в коричневих плюс жовто-таких, жовто-жовто-гарячих, червоних кольорах. Ось такий. Це колір такий, як полин, бежевий, і вони так, він як наче коричневий виглядає. У мене немає середнього коричневого, в мене є бежевий і ось такий темний коричневий. І мені прийшло таке думка, <laughs> треба записати, я собі все, до речі, записую, що мені приходить, докупити ще шкарпеткової пряжі, бо в мене тільки десь одна третина, навіть менше. Кольори весь час одні й ті самі повторюються, хочеться урізноманітнити, десь помічаю якесь поєднання, чи то на якихось гарних упаковках, чи де, і собі також записую, що можна з чим поєднати. Плюс у мене дуже часто повторюється, бо я ті квадрати в'яжу 1-2 на місяць, вони були давно, і коли я Починаю знов щось комбінувати, в мене ті самі комбінації, бо, видно, мені подобається. І ось новеньку схему взяла. Вона йде, ця схема з інтарсією, дах, але я, ну, можна, в принципі, дах взяти з іншої якоїсь схеми, або самому щось придумати, бо там два таких трикутничка. Я не знаю, чи буду я дов'яжу, і там вже буду думати, бо в мене була інтарсія на одній схемі просто прямокутничком, і то там складно, а тут це скільки тих ниточок має бути, дуже багато. Ось так, зелений колір, це античний зелений з Alize, рожевий з Alize, Alize Artisan. Це колір Петроль, також Artisan. 666-й, <laughs> запам'ятала цей номер. І м'ятний такий відтіночок, це Premium Yarns Winter. Я в'яжу з Alize в основному, або Artisan, або Premium, або Superwash Comfort. І із таких у мене декілька є Premium Yarns Winter. Вони колись на Candy Yarn були дешевші за іншу шкарпеткову, а зараз вони навіть дорожчі, ніж оці я замовляла на іншому сайті, на сайті, здається, Пряжа Маркет. Вже зараз не пам'ятаю, бо давно замовляла. Буде ось така схема. Так, ну і давайте покажу вам свої покупочки. Значить, квадратик я буду дов'язувати, але мені вже руки чешуться розпочати нові процеси. Перше замовлення буде ось таке. Здогадалися ви чи ні, це буде журнал. Журнал Бурда, спецвипуск в'язання, третій випуск. Третій випуск за 2024 рік. Перший та другий в мене вже є, і я з першого вже декілька речей в'язала і хочу в'язати, і з другого хочу в'язати, але ще не в'язала, руки не дійшли. Так, ось в чорному пакеті, бо я замовляла Укрпоштою, доставка коштувала 35 гривень. І сам журнал коштував 150, а саме це в пакуванні від Нової пошти. Я знаю, що на Укрпошту не можна приносити. Я відправляла колись посилочку в коробці з Нової пошти. Вони дуже сваряться, заставляють заклеювати це все. Ось такий журнал. Я бачила на Ютубі, вже дівчата робили огляди, спеціально не дивилася. Я подивлюся за кадром і, напевно, що на столі вам покажу в близькому, більш детальному вигляді, бо на другий журнал мене дівчатка просили зняти огляд. Ну, не склалось у мене тоді, потім я подумала, що, можливо, він уже буде не актуальний. Ось такий я Просто навіть якщо ви вмієте в'язати і дуже гарно вмієте в'язати, можливо, для натхнення вам буде також цікаво подивитися, тому що тут моделі від різних брендів, виробників пряжі, а також поєднання з тими брендами, які в нас продаються в магазинах, ну, тобто, ну, там джинси, наприклад, чи костюми. Коротше, тут все це підписано і можна чимось надихнутися. Також журнали номер перший і номер другий ще є в продажу, там, де я замовляла, я на промі замовляла. Тому, можливо, якщо ще вам актуальний буде огляд на ці журнали, пишіть. От, я думаю, я хочу зняти і Reels в Instagram, тому що хтось надає перевагу коротким відео. Я сама раніше взагалі не розуміла ці рілси, а зараз я більше люблю щось коротеньке, швиденьке подивитись, ніж повноцінне. Тут 45 нових моделей. Я вже думала, що це буде перший номер цього року, але це третій номер 24-го року. До речі, перший журнал я замовляла, я нікуди не їздила, а другий от я вже купувала в Києві в ларьочку Преса, потім ми зайшли з донечкою в Новус, там повно цих журналів ще дешевше, ніж в Пресі. І коли ми приїхали додому, якраз там Віка йшла одразу з потягу на день народження, ми зайшли в Сільпо дещо докупити, і в нашому <laughs> маленькому місті в Сільпо було повно цих журналів. Ось, а я везла з Києва. Тож оцей я вже ходила, в Сільпо ходила, дивилася, ну ніяк нема. Можливо, цей погано продавався і вони новий вже не завозили. Цікаво, як вони будуть виходити, який в них там графік. Хто знає, пишіть, бо, бачите, я вже зібрала три журнали, маю таку невеличку колекцію. І давайте покажу замовлення з Ярни. Прийшло в коробці, я замовляю, знаєте, те, що не дуже дороге і не термінове на Укрпошту, бо економлю. А на Новій пошті я користуюся застосунком NovaPay. Це не реклама, просто хочу порадити, можливо, хтось так само багато замовляє, як і я. І я не тільки пряжу, так замовляю багато чого. В них є постійно акції. Зараз іде вже другий місяць поспіль на 6 посилок знижка 20%. Тобто це там така картка є, ну, як банківська, тільки називається вона NovaPay, ви її поповнюєте і з неї оплачуєте свої посилки. Прямо в цьому застосунку. Якщо ви не розбираєтесь, то вам дівчата на відділенні покажуть, як це робити. І Наприклад, оця посилка коштувала 100, ну, більше 100, ну, наприклад, 100 гривень, то 20% я оплачую одразу 100 гривень, і 20 мені повертається на цю ж саму картку, не бонусом, а просто, ну, так, грошима, і можна вже наступно оплачувати. Але має бути не 80 у вас на картці, якщо посилка коштує 100, а має бути 100. І ще такий нюанс, що поповнити цю картку, незалежно від суми, чи на 5 гривень, чи на 50, чи на 500, ви платите комісію 5 гривень. Її можна також поповнювати через IBAN, там в реквізитах є цей IBAN, і тоді комісія згідно вашого тарифу, в мене, наприклад, 3 гривні за поповнення, а якщо там більш якийсь преміум у вас тариф, то може бути навіть безкоштовно. Тому я одразу закидаю там велику суму, бо я часто, і можна і коли ти відправляєш, цим користуватися, і коли ти отримаєш. Раніше було вигідніше, було 4 посилки, але знижка 50%. То взагалі було навіть дешевше часом, чим Укрпоштою. Ну, коротше, хвилинка, може комусь буде корисно ця інформація, і давайте дивитися, що це за ниточки до мене приїхали. Вони якісь незвичні. Значить, ми шукали для моєї сестрички це пухнастики. І не дуже такі, знаєте, дорогущі, а щоб були по хорошій ціні. І я знайшла ось таку ниточку, Baby Suri вона називається. Подивіться, яка вона цікава. Цей колір я взяла собі. І тут склад у нас 70 Suri Baby Alpaca, 10 Merinos Extra Fine і 20% нейлон. Метраж класичний, такий, як у мохерчиків. 25 грам, 237 метрів. Подивіться, яка ця ниточка. Вона трошечки така, як букле. Ця основа, я так розумію, це нейлон, можливо, нейлон з мериносом. Ось така. На вигляд вона дещо відрізняється від мохеру, бо сама ця якась основа, основна нитка йде покручена. Ось, не знаю, напевно, вам видно зараз. Тобто вона не рівненька, а така якби скручена. От. Прикольна ниточка. Це я взяла собі на кардиганчик. Я взяла багато. У мене ось один пакуван і тут ще. До речі, кардиган, який я хочу для себе по ось цьому журналу. Вам зараз покажу його. Тут він чи з мохеру, чи з сурі альпаки, я не пам'ятаю.
Ось такий. Ну, тут не дуже видно, але він довгий, без гудзиків і зараз знайду ось. Іде напівпатентною резиночкою спереду, а спинка йде виворітньою гладдю. І от мені цікаво, воно тут все в'яжеться окремими частинками, чи як воно буде, бо ця резинка, я знаю, що вона витягується, а спинка буде виворітною гладдю, чи воно там не витягнеться, чи ні. Я навіть хотіла такий колір гірчичний, але не було, тож я взяла такий беж Camel, він, здається, називається, чи як. Ну, також дуже гарний. І дивіться, як тут дівчина сидить в шкарпетках, і я хочу такого кольору <laughs> ще й шкарпетки підібрати собі шкарпеткову ниточку, щоб було прям тон в тон. Ну, ось, наприклад, ця то не дуже, да? Треба більш таку трохи темнішу і трохи більш коричневу. І давайте, який моя сестра обрала колір. Дивіться, ось такий. Так. Ця мені наче пухнастіша за коричневу. Ось, подивіться. Буду в'язати зразок, напевно, що я почну з кардиганчику для сестри. Зелений красивий колір. І ціна на них 68 гривень за моточок. Такий склад мохеру від 100-110 в районі до 150 гривень буде. Тому мені стало дуже цікаво, вона не колюча, ця альпака, прям взагалі не колюча. І мені чимось нагадує Air, Drops Air. У мене навіть подібний колір була сукня. Була і є, але, знаєте, я її і не носила <laughs> зимою. По-перше, під верхній одяг мені якось її шкода, а по-друге, ноги в колготках <laughs> все одно будуть мерзнути, хоч тут і довга сукня. І ще на підмот я собі взяла ось таку ниточку. Це 70 мохер, Super Kid мохер, 30 шовк, колір другий, молоко і це Soft Dream. Ой, воно так гарно запаковано. Ну, вам, напевно, видно, так? Різниця є. Тут якась як покручена ниточка, а тут рівнесенька. І тут уже 200 метрів у 25 грамах. Трішечки якби має бути товстіша. Отак от дивитися в мотку, то скрутку цю помітно. Як я вирівнюю, то мені прям рівненька ниточка. Ну, напевно, вона так якось виготовлена. От. Це поки що все, що я вам хочу показати. Напевно, тут вже назбиралось на повноцінне відео, то буду його монтувати і викладати. Подивимося поближче третій випуск журналу. От, якщо цікаво, якісь інші випуски, пишіть обов'язково. Я вам чи в інфобоксі прикріплю посилання, де я показувала перший випуск, другий випуск, ну так, оглядово, не детально. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого, натхнення, кохання, сьогодні день закоханих, так, всього-всього самого найкращого. До нових зустрічей на каналі. Па-па!